Російський сторожовий корабель Павел Державін пошкоджено біля Севастополя. Це підтвердив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук в етері Радіо Свобода, але подробиць розкривати не став. Інформація про пошкодження великого сторожового корабля Чорноморського флоту поширювалася напередодні у телеграм-спільнотах, а пізніше речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук заявив, що Павел Державін міг підірватися на російській міні. Такі кораблі типу Василій Биков є одними з найновіших у складі російського флоту. Будувалися, зокрема, на заводі «Залів» в окупованій Керчі та призначені для патрулювання територіальних вод. Наприклад, Павел Державін у строю з 2020 року. Він озброєний артилерійськими установками та може нести до 8 крилатих ракет «Калібр» чи Х-35. Україна вперше за столом з членами НАТО як рівноправний гравець, а не гість. Про це розповів міністр оборони Рустем УМЄРОВ за підсумками Ради Україна-НАТО. Однією з найважливіших тем на зустрічі з генсеком Альянсу, за словами українського міністра, була протиповітряна оборона. Рустем УМЄРОВ сподівається на підтримку союзників з НАТО, щоб уберегти інфраструктуру від російських атак узимку. Американський секретар з оборони Ллойд Остін запевнив колегу Рустема Умєрова, що загострення конфлікту в Ізраїлі не вплине на підтримку України.
США сьогодні грають лідуючу експертну роль в підготовці концепції українських сил оборони майбутнього Future Force. Щодо продовження підтримки США, секретар Остін вкотре запевнив, що підтримка Штатами України продовжиться. Жодних затримок в постачанні не буде ні до кінця року, ні після. США готові допомагати Україні стільки, скільки буде необхідно.
Зустрічі Ради міністрів Україна-НАТО передував саміт контактної групи з оборони України. На 16-му Рамштайні українське військо підсилили на півмільярда доларів. Більшість – це ППО, боєприпаси, підготовка до зими і F-16. Були зобов'язання, яких не очікували, каже Рустем УМЄРОВ. Його американський колега Ллойд Остін відзначив прогрес українського наступу і необхідність довготривалої підтримки українських захисників.
Ground-based air defense systems that this coalition inserts into Ukraine, those systems are saving countless civilian lives from Russia's bombardment.
Якщо подивитися на наземні системи протиповітряної оборони, які коаліція передала Україні, вони рятують життя цивільних від незлічених російських бомбардувань.
That just underscores this contact group's commitment to meeting Ukraine's urgent near-term requirements.
І це лише підкреслює прихильність контактної групи задоволенню потреб України, але йшлося про допомогу Україні у захисті на десятиліття вперед.
But today we also talked about helping Ukraine to defend itself in the long haul and to deter aggression for decades to come.
Наш пріоритет на цей та наступний рік – це залучити міжнародні оборонні компанії та корпорації відкрити виробництво в Україні. Це питання нашої національної безпеки і забезпечення озброєнням сил оборони, розвиток технологій, економічна безпека.
На полях саміту окремо зустрілися міністри оборони України та Туреччини. Рустем УМЄРОВ і Яшар Гюлер обговорили зближення України та НАТО і регіональні події, як то загострення конфлікту на Близькому Сході. Вони билися у найгарячіших точках і готові повернути свій Крим. За мужність та військову службу Україні нагороджено 5 воїнів 48-го штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Це новостворений підрозділ, який масштабувався з роти вогневої підтримки і рішуче налаштований дати бій ворогу на Південному фронті.
Народ должен защищать свою страну, ту землю, на которой он живет. Нам нельзя отступать, только победа.
Кримські штурмовики запрошують добровольців, особливо співвітчизників, які мотивовані битися за батьківщину. Киримли, які залишили тимчасово окупований півострів, обов'язково мають долучитися до його визволення, наголошує командир 48-го штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана.
Крымским татарам надо быть обязательно среди нас. Обязательно, потому что вот сейчас мы с вами находимся рядом с Крымом. Это как раз вот то, с чего мы должны стартануть и зайти в Крым. А за нами уже должны зайти все остальные. Збройные силы Украины и гражданские, все остальные. Крымские татары должны показать пример своими поступками, своими доблестными сердцами показать, как это делается.
Кожен громадянин може внести свій вклад в повернення територій. І важливо, щоб це було саме масово, важливо, щоб була підготовка.
Необхідну підготовку гарантують професійні та досвідчені інструктори 48-го окремого штурмового. Стати пліч-опліч із воїнами батальйону імені Номана Челебіджихана та долучитися до визволення Криму можна за телефоном на екрані.
Російські силовики затримали 21-річну кримську татарку Лутфіє Вілієву. До її оселі у селі Трьохпрудне під Сімферополем вдерлися вдруге за 3 дні, повідомили у Кримській солідарності. Окупанти з центру протидії екстремізму приїхали на трьох мікроавтобусах, але шукали лише мобільний телефон Лутфіє. Тоді дівчину вивезли до окупаційної управи ФСБ і не допускали незалежного адвоката Едема Семедляєва. Після кількогодинного допиту Лутфіє Вілієву таки відпустили без звинувачень.